Доброго дня! У цьому відео я розповім, які бувають зубні пасти та як їх обирати. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Мене звуть Романюк Марія Олександрівна, я стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Про красиву та білосніжну усмішку мріє кожна людина. Аби її досягти, гігієна порожнини рота має бути щоденною звичкою. Правильно підібрана зубна паста може не лише підтримати здоров'я зубів та ясен, а й знизити прояви і розвиток стоматологічних захворювань. Про те, як правильно підібрати зубну пасту, ви дізнаєтесь в цьому відео. Всі зубні пасти можна поділити на гігієнічні, призначення для постійного використання, якщо відсутні стоматологічні захворювання, лікувально-профілактичні, застосовуються за призначенням лікаря від тижня до місяця, для відбілювання, для профілактики карієсу, десенситивні, для вирішення проблем чутливих зубів, антибактеріальні, допомагають позбутися неприємного запаху з рота, протизапальні пасти для профілактики запалення ясен і слизової рота, для профілактики утворення зубного каменю. Розглянемо кожен із видів більш детально. Протизапальні та антибактеріальні. Такі пасти можуть містити ефірні олії, настої з рослинної сировини, екстракти трав та антибактеріальні компоненти – триклозан, хлоргексидин та інші. Їхнє основне завдання – боротьба з патогенною мікрофлорою ротової порожнини та регенерація пошкоджених м'яких тканин. Протизапальні та антибактеріальні зубні пасти необхідно використовувати при гінгівіті, пародонтиті, набряках та кровоточивості ясен. Якщо у складі пасти є сильнодійні речовини, то користуйтеся нею лише після консультації з лікарем-стоматологом не більше трьох тижнів поспіль. Пасти для чутливої емалі. Мене пацієнти часто питають, як обрати пасту для чутливих зубів, як вибрати безпечну пасту, яка зубна паста найкраща. Проблема чутливості емалі вимагає ретельної та делікатної чистки. Будь-який сильний вплив може викликати біль і зробити гірше. Якщо ваші зуби реагують на гостру, холодну чи гарячу їжу, тоді краще обрати низькоабразивні пасти з ер де а не вище тридцяти. Індекс ер де а вказує на розмір та форму абразивних частинок. Чим він вищий, тим більшими будуть шліфуючі часточки. Зубні пасти для чутливих зубів містять у складі гідроксиапатит, фтор та кальцій. Вони зміцнять емаль, знизять її чутливість і не дадуть проблемі знову з'явитися. А найкраща зубна паста та, яку саме для вас підбере лікар-стоматолог після огляду зубів. Зубні пасти для профілактики карієсу. Використовуйте пасти, у складі яких є монофосфат натрію, фторид натрію амінофторид, гліцерофосфат кальцію, ксиліт. Вони зміцнюють емаль, заповнюють мікротріщини та навіть здатні вилікувати карієс на стадії білої плями. Доповніть догляд використанням іригатора, щоб очистити міжзубні проміжки, місця, де не справляється щітка і де найчастіше починається карієс. Для відбілювання. Як зубна паста відбілює? Ще одне поширене питання серед пацієнтів. Відбілююча дія виникає завдяки хімічним реагентам, підвищеній абразивності або їх поєднанню. Одні зубні пасти відбілюють емаль внаслідок хімічної реакції під час чистки зубів. Це можуть бути спеціальні ферменти, пірофосфати, які руйнують бактеріальний і пігментний наліт. Відбілююча зубна паста також може освітлювати емаль завдяки механічному очищенню нальоту та пігментації. Якщо показник ер де а перевищує вісімдесят одиниць, то паста вважається досить агресивною. Відбілюючі зубні пасти лікарі рекомендують для підтримки білосніжної емалі, освітлення зубів до природного відтінку. У будь-якому випадку для контролю гігієни порожнини рота необхідна обов'язкова консультація лікаря-стоматолога. Тільки фахівець після огляду порожнини рота, в залежності від клінічного випадку, може дати рекомендації, яку зубну пасту обрати, особливо якщо вже є запальні процеси ясен, оголення шийки зуба та чутливість під час вживання їжі. Пам'ятайте, ретельна гігієна, профілактичні візити до лікаря, а також регулярна професійна чистка зубів у стоматології надовго збережуть ваші зуби чистими та здоровими. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і тепер ви знаєте, як правильно обрати зубну пасту. Щоб ознайомитися із прикладами наших робіт, цікавими відео, а також дізнатися багато нової та корисної інформації, переходьте на наш сайт. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Будемо раді бачити вас на безкоштовній консультації в стоматології Києва «Люмі-Дент».